Христино, ну годі тобі, всі свята просиділа вдома. Давай вийдемо у місто до центральної ялинки прогуляємось, а то свята закінчуються, а ти ж її навіть не бачила, наполягала найкраща подруга Ольга. Та Христина, як завжди, відмовлялась, вона давно нікуди не виходила, їй подобалось сидіти вдома. Та Ольга була наполегливою, вона купила собі нові зимові чоботи і мала настрій в них прогулятись. Коли Ольга не змогла по телефону переконати Христину, вона приїхала до неї особисто. «Одягайся, бо просто так я звідси не піду», – з порогу заявила вона. «Проходь, якщо вже прийшла», – сказала Христина. Ольга скористалася запрошенням і зайшла в квартиру Христини. Сказати, що вона була здивована, це нічого не сказати. Незважаючи на те, що дружили вони з Христиною вже кілька років, та вдома одна в одної вони не були. Христина і сама в гості не любила ходити, і до себе не запрошувала. В квартирі у Христини було дуже красиво. Відразу помітно, що дівчина в кожний куточок тут склала свою душу. Гарний ремонт, білосніжні кімнати, меблі в стилі мінімалізму, вишукані аксесуари. Ольга просто була в захваті від побаченого. «Христинко, як у тебе тут красиво! Я знала, що ти молодець, але навіть не уявляла настільки». Очі Ольги розбігалися від захоплення. Христина запропонувала своїй гості чай. Ользі дуже сподобався сервіз, чашечка була просто казковою. І вона знову похвалила подругу, бо мусила визнати, що такої краси у всьому вона давно не бачила. Поки Ольга пила чай, Христина їй розповіла, що ця квартира їй дісталась у спадок від бабусі. Вона в ній вже своїми силами сама зробила ремонт. «Христинко, ну не можна так. Ти красива дівчина, а зачинилася вдома і нікуди не виходиш. Все, сьогодні вирішено, йдемо під ялинку, так що збирайся», наполягала на своєму енергійна Ольга. Христина зрозуміла, що цього разу вона вже не відмахнеться, тому стала збиратись. «А на Новий рік де ти була?» – поцікавилась Ольга. «Та тут, вдома. Сама». «Ну так, сама, а що тут такого? Я останні кілька років завжди зустрічаю Новий рік на самоті». «А бажання ти хоч загадала?» – не вгавала Ольга. «Загадала, але тобі не скажу, інакше не збудеться», – повеселішала Христина. «Скільки у тебе тут кімнат?» – поцікавилась Ольга. «Дві. Одна для мене, а ще одна після ремонту стоїть зачинена, то... А, байдуже, не має значення». На цих словах Христина чомусь знітилась і стала швидше збиратися. А Ользі стало цікаво, що це за така таємна кімната і для кого вона. Тому подруга одним оком спробувала роздивитись через скло дверей, що ж там за ними, але побачила лише приємні рожеві відтінки. Ого, яка ж вона красива, а велика яка! Христина так захоплено дивилась на центральну ялинку, до якої її привела подруга, що забула подивитись під ноги, тому посковзнулася і впала. Вечірня прогулянка подруг закінчилась лікарнею. Христині наклали гіпс. Молодий лікар привітав їх з Новим роком і порадив бути уважнішими на наступний раз. Ольга відвезла подругу додому і залишилась з нею на ніч. Мало чого могло статися, адже Христині ще було боляче, та й вона себе винною почувала за те, що витягла її з хати.
То, може, нарешті скажеш, що це за таємна кімната? Запитала Ольга. Це дитяча. Розумієш, Олю, я дуже хочу мати сім'ю і діток. Саме це бажання я й загадала в новорічну ніч. Христина опустила очі, а Ольга лише її обійняла. Вона знала, що її подруга дуже хороша, дбайлива, он яке гніздечко сама звила, і вона, як ніхто, заслуговує на щастя. Тільки хто зна, де воно, ото щастя, і коли воно до кого приходить. На наступний день Христині позвонив незнайомий номер. Як ви себе почуваєте, Христино? Я Андрій Іванович, лікар, який вам вчора надавав допомогу. Не міг всю ніч заснути, думав про вас. Ну, про те, що відпустив вас саму. Дякую вам, та ви не хвилюйтесь, зі мною була подруга. Зніяковіла від приємної несподіванки Христина. А звідки ви знаєте мій номер? Так вчора ж ви самі його в анкеті написали, посміхнувся Андрій. А можна я до вас зараз приїду? Мені треба на вас поглянути. Ой, тобто вашу ногу оглянути. Вони обоє розсміялися, а Ольга тихенько вислизнула з кімнати. Щось їй підказувало, що це початок дуже гарної романтичної історії. Ольго, будеш хресною для нашої донечки? Ми з Андрієм подумали, що кращої кандидатури нам і не знайти, запитала щаслива Христина, яка нещодавно здійснила свою найзаповітнішу мрію, стала мамою. А коли хрестини? На Новий рік, відповіла щаслива Христинка. Ольга неабияк раділа за свою подругу, а ще вона усвідомила, що дива таки під Новий рік трапляються, а щастя приходить до тих, хто вміє чекати.